13 вересня 2024 року лейтенанту медичної служби Владиславу Титаренку повинно було б виповнитися 30 років. Але замість свічок та святкового торту в пам'ять про іменинника на подвір'ї лікарні, де він проходив інтернатуру та згодом почав працювати, відкрили меморіальну дошку. Для рідних, колег та побратимів Владислав назавжди залишиться веселою людиною, прекрасним лікарем, який марив хірургією, і патріотом, який добровільно мобілізувався в лави Збройних сил України, бо розумів, що там він потрібніший. Побратими та колеги відзначають, що через свій професіоналізм та відповідальність Владислав заслуговував на високий рівень довіри.
Він був дуже розумний, кмітливий, весела людина з неперевершеним почуттям гумору, дуже цікавився своєю професією майбутньою, не цурався важкої праці, його можна було направити на самі важкі ділянки нашої праці.
Він щирий, добрий, надійний, фаховий, відповідальний. Йому знадобилось досить мало часу, щоб наш колектив його прийняв як рідного. І в процесі сумісної праці <laughs> було бачення, що є перспектива, є розуміння нашої праці. І він влився в наш колектив геть скоро. І геть скоро його ми могли залишати на відповідальних ділянках на прийняття самостійних рішень. Це важливо, тому що не тільки в армійській структурі, але особливо в хірургії, це завжди рішення. І ми надавали йому можливість приймати самостійне рішення, а від цього залежало як здоров'я, так і життя.
З початку повномасштабного вторгнення Владислав безперервно надавав невідкладну хірургічну допомогу постраждалим від збройної агресії пацієнтам, як цивільним, так і військовим. Згодом сам мобілізувався до лав Збройних сил, де рятував життя українських військових. Тільки в період з 7 липня по 5 серпня 2023 року через передову хірургічну групу, яку він очолював, пройшло 1016 чоловік. Було проведено більше півтисячі операцій.
Останній раз, як я бачила Влада, він горів. У нього були вдумливі, але такі глибокі і довольні собою очі. Влад горів хірургією, він хотів працювати, він хотів бути класним хірургом. Ми з ним розмовляли: "Влад, може, підеш в аспірантуру?" "Ма, аспірантура нікуди не втече. Ми її догонимо. А зараз я хочу оперувати і оперувати".
Виконуючи свій обов'язок та рятуючи життя нашим військовим, Владислав Титаренко загинув 5 серпня 2023 року внаслідок обстрілу двома керованими авіабомбами території, де розташовувалася його передова хірургічна група.
Дійсно, ми переживаємо дуже важкі часи, але завдяки таким людям, як Владислав, ми обов'язково переможемо. Слава нашому герою, слава Україні!
Указом президента України від 24 лютого 2024 року Владиславу Титаренку за особисту мужність та героїзм присвоєно звання Героя України. Посмертно. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.